Черговий випадок вандалізму в Сумах. Невідомі облили чорною фарбою меморіальну дошку Олени Гладких. Пам'ятний знак висить на вулиці Герасима Кондратьєва, на будинку, де жила і працювала сумська художниця. Нещодавно ініціативна група сумчан звернулася до міського голови з пропозицією перейменувати на честь мисткині радянську вулицю, що проходить поруч. Наразі триває громадське обговорення з цього приводу. Нагадаємо, псування меморіальних дошок – не перший випадок вандалізму в Сумах. Від рук зловмисників кілька місяців тому постраждали пам'ятна дошка Олександра Булатовича та вже двічі меморіал Небесної Сотні, що в сквері поблизу Романтики. До слова, щодо останньої міліція гарячим слідом затримала хулігана.
Це виявився житель міста Суми, е, йому тридцять один рік. Е, Сьогодні міліція проводить перевірку і вирішується питання про притягнення затриманого громадянина до відповідальності. Вбачається е, в діях цього чоловіка е, порушення у вигляді дрібного хуліганства, і йому може загрожувати або штраф від трьох до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або громадські роботи, або навіть адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб. Проте це повинен вирішити суд.